Так гарно свічечка горить. На кухні так залишила, нічого не загориться. Батарейку міняй, і нехай вона горить вночі. Нам видно буде. І синочку видно буде.
Всім доброго ранку. Нехай він буде у вас добре. Ви знаєте, Саша сьогодні поїхав на роботу тут по місцю. А мене щось зайшла, думаю, зранку поїду. Дощ такий пройшов, похожу по лісу. Просто вдома немає, знаєте, роботу вже всю переробили, немає якось сил залишатися. Думаю, поїду, проїдуся. Фух. Щось оце вже все зламалася, стойка, викину її. Так накриває, так накриває. Зараз випила таблетку, може, трішки попу. Зайшла брати відро голубятню, а там стоять його кросовки, ті новенькі, які він купив. І носочки там, я вже їх обнюхала, обнюхала. Раз одів тільки білі носочки, нові кросовочки, моя зая. Ой, як важко. Оце коли речі попадаються на око, а так важко, так важко, це взагалі жах. Ой, Господи. Відкривайся, чого ти не відкриваєшся? Господи. Відкривай, то не те нажала. Треба ще ж дивитися, щоб ця сорока не вискочила. Ой. Якось трішки заспокоююся, коли то та підписниця, то та напише. І так багатьом, багатьом Діма мій сниться, що це просто жах. І сниться, всі кажуть, що все гарно. Ой, Господи, та закривайтеся ж. Все гарно, все там так красиво, що він такий задоволений. А мені не сниться. Не сниться і все. Я кожен вечір лягаю і прошу: синочок, приснись мамі, хоч трошечки, хоч чуть-чуть. Ні. Так, ніде не вискочила, бо це ж не собака, це приключення. Та ні, немає, слава Богу. Так що ви зараз у мене на панелі. Я подивлюся на себе. Маша телефонувала теж. Всі люди по вулиці йде, зустрічають і ще так боляче. Прийміть співчуття.
Я дякую вам велике. А Маша зробила операцію до того, що після 40 днів піду підстрижуся, бо вже не знаю, на кого похожа. Все одно, знаєте, мені нічиї отам оті пісюльки, конспекти, вони мені абсолютно. Я взяла це до уваги, якби вони мені повернули мого сина, мою дитину. А одна жіночка в інстаграмі пише, Наташа її звать, бачу, що проситься, щоб я її прийняла. Я прийняла. Каже, що мені робити? 2 дні назад син загинув. І каже, командир сказав, що загинув, знаю 100%. Що мені робити, куди мені бігти? Я кажу, у кожного різні випадки, не поспішайте. Теж дрон накрив, і ну, в неї там ситуація ще гірша, згоріли всі в машині. Кажу, не поспішайте, це у вас буде більше, що займе часу, у вас будуть ДНК брати. Чекайте, вам зателефонують з військкомату. У вас так швидко все це не вийде поховати сина, тому що Бог все-таки на нашій стороні був, що дитина моя загинула в 4:20. Ой, чого я сюди поїхала? Тут така грязиха. А вже на 8:30 я знала, що мого сина нема. І дякувати Івановичу, що він зателефонував на другий день і сказав, що дістали Діму, дістали того побратима. Називається це «дістали з поля бою». Так, я ж давала собі слово не плакати вообще. Якось не справляюся трішки. І ліки не допомагають, ну нічого. <clears throat> То я ж кажу, що отаке дуже погане, як кажуть, сообщество чи чат, але воно само по собі так відкривається, знаходиться. І дуже погано, що не по гарним новинам, а по таким поганим новинам. Сам погано. Ой, нічого. Нічого, все буде нормально. Я сама собі кажу, я повинна жити за нього, за себе. На мені ще стільки відповідальності. Мама, чоловік мій, Сашуня, та й брат іще ж, а як же ж. Я весь час щось так на себе ношу поклала, що я у відповіді за всіх. Я не знаю, чому так. Мені болить і за своїх, а за чужих мені болить іще більше, повірите, ще більше. Просто одне, я дуже співчувала, я дуже хотіла, щоб ця війна закінчилася. Але я ніколи не думала, що мій син пішов на війну і що він загине. Чесно я вам кажу. По всім своїм Умінням сказати, предсказати. Я не вірила, що він загине, чесно. Саші такі сни снилися, мамі снилися сни, мені нічого не снилося. Ні, ну мені снилося таке, що як завжди, що якась суматоха, якась погана новина буде. Але не наскільки, не наскільки. Так, добре. Це я з вами прямо розмовляю, як знаєте, в прямі ефіри немає мочі ще вийти, так я тут розмовляю. І сама собі кажу, плакати не потрібно. Це правда чи неправда, що йому там мокро, чи що. Але ось скільки поліція, що ж це таке тут? У мене тут, ну куди ж ти так летиш? Ну що це за наказання? Аварія, мабуть, якась чи що? Да, щось трошки дідушка старенький за рулем. Ви знаєте, я вам скажу, що потрібно вводити віковий бар'єр їзди за кермом, керуванням автомобілем. Тому що я дивлюся, оці старики, це просто жах. Він то відчуває, я теж не молода, але все одно, він то відчуває ще сили неначе в собі, але уже реакція не та. Уже, я вже не кажу, що там може бути серцевий напад чи що, ні. Просто реакція не та, і ось на перехресті аварія. Можливо, ще й не вспіли вирости гриби, але ого, яка собака. Похожу, далеко ходити не буду, ви пишете. О, тьотінька пішла, що в неї в сумці з собакою гуляла, диви. А це тьотінька ця Соловйова мама. А де в нас? А, вони в частному секторі, мабуть, ще живуть. Гуляла з собакою, а в кульочки грибочки є. Трішки назбирала. Це її син навчався з моєю Сашею. Машина ось стоїть. Тут багато машин було. Я зараз проїдусь далі, проскочу там. Подивіться краще на ліс. Настільки я любила рибалку, настільки я любила гриби. Повірте мені, зараз я, ой, який номер, одні восьмерки. Зараз я це просто заставляю їхати сюди в ліс, тому що де не повернешся, мені все нагадує Діму, ну все нагадує.
Я ще ніяк, я на чердак залізла за банками. Я там уже ридала, ридала сама з цим баулом. Ридала, ридала. А що це помогло? Серце тільки своє розбиваєш. Що він своїми руцями писав, а вчора чогось, сказати, вітер великий був, ні, портрет упав на кухні, і стакан з водою перелив, все намочилося, і сумочка його, але сьогодні понюхала, слава Богу, його запах залишився. Кажу, ти чогось сердився, синок? Ну він нічого не каже. Це я сама придумаю таке, що сердився чи щось іще. Віталік передав смаколики, я всі йому поклала, а він щось не їсть, їх не хоче. І шоколадки ті, і все. Покладу шматочок, що там приготую на тарілочку. Лежить, лежить цілий день. Вечором мама з'їдає, то що синочок не їсть нічого. Добре, нехай.